Консультації, юридична допомога, підтримка у навчанні та працевлаштуванні. Такі послуги надають фахівці супроводу ветеранів у Літинській громаді. На базі селищної ради четвертий місяць працює ветеранський простір, де допомогу отримали понад півсотні захисників та їхні родини. Тут консультують щодо соціальних програм, виплат, можливостей адаптації до цивільного життя та започаткування власної справи.
Олександр Шойган – оборонець Маріуполя, який 3,5 роки провів у російському полоні. 10 червня цього року під час обміну тисяча на тисячу повернувся додому. Тепер відновлює фізичне та психологічне здоров'я. І саме у ветеранському просторі в Літинській громаді йому допомогли відновити документи, оформити виплати та отримати необхідну підтримку.
Прийшли в таке пекло, що просто слів навіть немає, як це правильно навіть описати. Чесно, я дуже вдячний нашій державі, нашій адміністрації Літинської територіальної громади, те, що вони нам допомагають по відновленню там документів, різних виплат.
Звертається по консультацію до новоствореного центру Анатолій Зіньковський. З перших днів повномасштабного вторгнення захищав країну. На Запорізькому напрямку отримав кульове поранення. Тепер ветеран відновлює здоров'я та потребує підтримки фахівців.
Я тут не вперше. Я тут зразу, як тільки цей кабінет створили, я зразу мені допомагали. Так як я погано передвигаюся, то мені допомагали збирати там документи.
Ветеранський простір у Літинській селищній раді створили лише у липні, але за цей час послугами скористались понад півсотні ветеранів громади. Тут надають індивідуальний супровід, консультують щодо пільг, соціальних гарантій і допомагають адаптуватися до цивільного життя. Фахівчиня супроводу Юлія Соколюк – дружина ветерана, тож добре розуміє, наскільки важлива така підтримка.
Перше, це з послуг, це консультування, соціальна підтримка, психологічна підтримка. Ну, психологічна підтримка, звичайно, першого рівня. Ми пройшли цей шлях, я розумію, як це. І коли ти інколи не знаєш, куди звернутися, і дуже добре, що є такі простори, де ти можеш підійти, запитати, можливо, порадитися.
Окрім прийому у просторі, фахівці виїжджають до ветеранів додому. Для цього селищна рада придбала автомобіль, аби допомогу отримали всі. До ветерана Михайла Барабана на консультацію поїхали у село Громадське.
Ви знаєте, коли припікає навіть мене разів два-три в рік, то сам собі думаєш, а де взяти кошти, щоб якось чуть-чуть підлічитися.
Фахівці консультують і щодо програм підтримки, які діють у Літинській громаді: безкоштовне зубопротезування, одноразові виплати військовим, що отримали поранення, та інші соціальні послуги. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».